У будь-якій основі рунічних нордичних любовних формул використовуються саме ці потужні руни. Гебо перекладається як дар, вона принесе вам стабільні та серйозні стосунки і вважається руною партнерства й підтримки, чудових та міцних стосунків, а також допомагає вам знайти підходящу й потрібну на даному етапі життя людину. Зовні вона нагадує перетин двох шляхів або доріг. Це сила та магія того місця, де неминуче зустрічаються люди. Тому руна Гебо з легкістю допоможе вам знайти тривалі й серйозні стосунки з партнером, який буде вас любити, цінувати та розуміти. Руна Гебо дуже-дуже універсальна і здебільшого саме її використовують у будь-якій любовній формулі, магії та програмуванні. Тому, якщо ви не знаєте, яку ж все ж таки руну обрати, тоді використайте Гебо, вона універсальна і поможе вам у будь-якому випадку. Для активації сил та можливостей проявитися в вашому житті залиште коментар під цим відео з руною та словами «Я приймаю».